Чи є у Сухея діти? Сухею, а у тебе є діти? Я прийшов у цей світ смертних, щоб здобути безсмертя, і піду я з цього світу безсмертним у світ безсмертя. А якщо я буду народжувати дітей та ростити їх, то як я навчу ваших дітей безсмертю? Сухею, але ж ти вже став безсмертним у минулих життях. Так, але я повинен знову пройти через це, щоб краще зрозуміти і навчити людей, які також захочуть здобути безсмертя.